Добрий вечір, шановні глядачі. Переговори української делегації з Міжнародним валютним фондом закінчилися без будь-яких конкретних результатів. Український віце-прем'єр Сергій Тігіпко говорить, що за кілька тижнів ці переговори будуть продовжені, але вже зараз можна передбачити їхній підсумок. Грошей не буде. Можу сказати, що сьогодні по відношенню до української влади є братання гасел. Є гасло усіх порядних людей в самій Україні, які готуються до парламентських виборів. Жодного голосу партії регіонів та її союзникам і сателітам. Є гасло тих людей, які сьогодні ведуть переговори з українським урядом, з міжнародних фінансових організацій та добре обізнані з тим, хто веде ці переговори з української сторони і що буде зроблено з грішми, які могли б потрапити в розпорядження українського уряду. Жодної копійки міністру фінансів Хорошковському, прем'єр-міністру Азарову, президенту Януковичу та всім тим, хто вважає, що закордонні гроші – це прекрасна можливість продовжити побудову авторитарної олігархічної потвори на місці, де має бути українська держава. Є ще одне гасло, про яке ви теж добре знаєте, воно російське. Жодної знижки за газ Нафтогазу України, Юрію Бойко та всім тим, хто намагається використати російські можливості для того, щоб збільшити власні прибутки і власну роль у боротьбі за владу, що вона відбувається у найближчому оточенні Віктора Януковича. Три гасла, три абсолютно різні мотивації, три групи абсолютно різних людей. Однак, яка єдність? Єдність, про яку варто б задуматися тому, хто сьогодні в Давосі, і тому, хто залишається на господарстві в Києві. Хай щастить. Побачимося завтра.
Вайтер.